Всім привіт! З вами я, Lana. Ну, ось і народилось молоде сонце. Всі ми допомогли йому в цьому народженні своїми мріями, своїми думками, своїми вогнями, хто якими, хто своїм внутрішнім вогнем, хто запаленими багаттями, хто свічками, хто тим і іншим. Але ми допомогли народитися молодому сонцю. І зараз залишається тільки зберегти. Зберегти і дати новий початок зростання, допомогти йому укріпитися. Ми всі вогнем своїх душ, своїх сердець, своїми мріями, своїм бажанням нового брали участь безпосередньо в цьому процесі. Ну, а зараз давайте подивимося, продовжимо дивитися на рунах, що почнеться твій новий період. Покажіть нам руни. З чого почнеться новий період людини, яка дивиться зараз цей розклад? Покажіть нам руни. Що станом на зараз відбувається в житті цієї людини? Станом на зараз. Так, щось є незрозуміле. Хтось не розуміє, як почати рух, як запустити щось в своєму житті, є якісь обмеження. Для когось програється, що зараз хтось з вас не обирає, можливо, дійсно цей рух, швидкий рух, бо є якісь обмеження, непевності чи страхи. Хтось не розуміє, як це почати. Це може стосуватися як взаємин між людьми в стосунках. Можливо, якась криза виникла, якісь, можливо, є обмеження в розвитку цих стосунків. Але є якась непрояснена така ситуація, а, можливо, хтось з вас навіть і не обирає ці стосунки, чи то боїться обрати, чи то вагається. Ну, руни показують, що є якісь обмеження зараз в вашому житті, чого б це не стосувалося. Якщо ви щось плануєте, якийсь розвиток, чи якісь нові проекти, чи справи, то станом на зараз ви або не розумієте, як це зробити, або навіть, знаєте, як гальмує вас щось, і ви не наважуєтесь цей розвиток обрати. Добре. Скажіть, руни, трошки точніше, що тут. Ну, є якісь непорозуміння. Є якісь непорозуміння з людьми. Дійсно. Можливо, хтось бажає якось усамітнитися в цій ситуації. А для більшості тут руни натякають на те, що є якесь непорозуміння, неможливість домовитися. Бо є якісь гальма, якісь страхи, якась невпевненість, щось обмежується, щось тримає вас в клітці в якійсь. Добре, покажіть, руни, що призвело до цього, що було в минулому. Так, криза якась була, застій якийсь був в минулому. Так. Угу. <clears throat> Ну, для когось тут може програтися, що в минулому вам якась жінка могла піднести неприємний сюрприз, щось відкрилося, і було воно неочікуваним. Так. Для когось же просто була криза, був застій, і воно також мало десь коріння з минулого. Тяглося, щось сталося таке, цей застій. Так. Угу. Ну, тут показується, що дійсно для когось може відкрилася якась інформація, щось стало відоме, таке неприємне, неочікуване. І це впливає на те, що зараз відбувається. Для когось довго був якийсь застійний період, також він тягся доволі довго. І, ну, знаєте, як Було розуміння, що це є, але, мабуть, ну, влаштовувало якось до якогось часу. Десь у когось не було потрібної інформації в минулому, просто не було, знаєте, як недостатньо знань якихось було, і тому був такий застійний період. Десь у когось не було просто комунікації, знаєте, закриті, можливо, були від комунікації якоїсь. Ну і зараз це все перенеслося на теперішнє, що нема у вас якоїсь чи то взаємодії з окремою людиною, чи з людьми, можливо, ви відсторонюєтесь від соціуму якось, закриваєтесь. Можливо, ви не можете знайти з кимось зараз спільної мови, не можете домовитись. Але якось ви не розумієте, як потрібно рухатись, як потрібно не стояти на місці, розвиватися. Якісь є обмеження в цьому. Дуже натякають руни тут на особисте життя, на особисті відносини, але не для всіх. Для декого це дійсно відносини, для декого це просто нерозуміння того, як запустити той чи інший процес в своєму житті, бо є багато страхів, обмежень якихось, і є навіть для декого бажання не висуватися, усамітнюватися, не продвигати десь свої амбіції. Добре, покажіть, руни, що може трапитися події найближчим часом. Як почнеться цей новий період події найближчого часу? Так. Угу. Так. Події найближчого часу. Так, дивіться. Для когось тут руни показують, що буде у вас якесь велике бажання нарешті відчепитися від минулого, щоб воно пішло геть. Так, для когось же буде, знаєте, Якщо це для кого актуально, то ця руна, вона означає, ну, бажання таке, знаєте, більш інтимного характеру. От таке бажання найближчим часом у вас буде, але якесь трошки, знаєте, не таке, як завжди. Можливо, воно буде якимсь викликати якісь хаотичні думки і, можливо, буде не відповідати вашим традиціям, ну, до того, до чого ви звикли. Буде це бажання якесь не завжди, не таке, як завжди. І ви будете, як наче, знаєте, ну, не бажати проявлятися, можливо, не виказувати це бажання, буде така думка, що не потрібно його виказувати, не буде хотітися проявляти його. Так, покажіть, руни, що тут точніше. Угу. Так, ну тут дійсно руни підтверджують, що бажання буде в когось чи то створити партнерський союз, в когось буде бажання дійсно згармонізувати все, щоб це було гармонійно і легко. Але, ну, найближчим часом легко, мабуть, не буде, тому що ви будете чи то вагатися, чи то це буде викликати шквал якихось думок хаотичних. Можливо, дійсно буде все не так, як ви звикли. І не буде якось хотітися конфронтації, знаєте, не буде хотітися долати перешкод, проявлятися. І, можливо, навіть будуть думки про те, щоб чи то виставити свої власні кордони і не виказувати не цих бажань про створення якогось союзу, а можливо, навіть і зруйнувати все. Ну, якось так руни показують. Але, скоріш за все, все-таки ви просто будете найближчим часом намагатися захиститися, зачинитися, окреслити свої кордони, щоб не проявлятися. Бо воно якось, наче йде в розріз з вашим баченням традиційним, не так, як ви звикли. Хоча бажання дуже таке серйозне, сильне, палке, навіть десь якась впертість може транслюватися, знаєте, як впертість не піддатися.
Не знаю. Добре, покажіть руни, що в плюсах в цій ситуації може бути. Ця руна випала сама, вискочила. Добре, це руна позитиву, позитивних, теплих почуттів, кохання, відчуття комфорту, свого потоку. Це буде в плюсі в цій ситуації. Ну, треба звернути свою увагу на дійсно позитивні моменти, на відчуття того, що вас наповнює. І якщо для кого актуальні взаємини між людьми, то кохання. Кохання буде в плюсі, проявляти більше себе в плані кохання. Для кого це не кохання, то тоді знайти нарешті свій потік. Це буде плюсом. Оцього роздраю не потрібно. Руни підказують, що якщо є якесь бажання досягти якогось союзу, є бажання дуже сильне, чи то допомогти комусь, чи обмінятися, як знаєте, якимись дарами, не обов'язково подарунками, а, знаєте, як енергіями, то руни підказують, що не потрібно тут зачинятись. В плюсі буде потрапити дійсно в свій поток, відчути позитивні емоції, і вони будуть в плюсі. А покажіть, що в мінусі. До речі, ще плюсом може бути прислухатись до своєї інтуїції. Так, а в мінусі що в цій ситуації? А в мінусі випадає відстороненість, холодність, лід. Лід, холод, підвішеність ситуації. Це буде в мінусі, це нічого не дасть, ви нічого не отримаєте для себе, якщо будете відсторонюватись і транслювати холодність якусь. Якщо тут є недорозуміння з людьми, то потрібно більше позитиву і не відсторонюватись. Навпаки, відкриватись, наповнюватись, наповнювати. Так, добре. На що не потрібно, покажіть руни, звертати уваги зовсім в цій ситуації. Так. Ну, не потрібно думати, що ця ситуація це, ну, ваша перемога, я б так сказала.
Це зовсім не перемога. До перемоги тут ще далеко. Вона поки що в хель, ці переможні моменти. Так, відійшло. І не потрібно думати, що оця ситуація, коли ви сидите в обмеженнях, самі себе гальмуєте, можливо, або якісь ситуації, і ви не можете з кимсь домовитись, чи сам з собою, сама з собою. І ще можна сказати, що не потрібно звертати увагу, думати, що це, ну як, оці обмеження — це ваше. Не потрібно замикатися на собі. Руни показують, що відстороненість то в мінусі. Добре, покажіть, руни, що в цій ситуації залишиться і залишається незмінним, константа. Угу. Так. Ну, тут руни показують, що трансформація, зміни. Все міняється, але поки що у вас є дійсно якісь страхи і, ну, якісь, знаєте, бажання захиститись, мабуть. То руни кажуть, що константою для вас все ж таки являються кардинальні зміни. Так було, так є і так поки що лишатиметься. Ви будете проходити трансформацію, все буде мінятися. І воно не лишиться таким, як є. Будуть зміни. Але і будуть ще якісь, знаєте, як ваша константа полягає в тому, що ви бажаєте змін. Ви настроєні на це. І так було, так є, ви не можете стояти на місці. Ви повинні починати або спочатку щось, або трансформувати те, що є вже. Така у вас незмінна ваша константа. Добре, покажіть, руни, що може стати шансом і поштовхом для того, щоб розрулити цю ситуацію з користю для себе. Покажіть, руни. Так. Ну, руни кажуть, що для вас корисно буде для когось дійсно щось нове, нові зустрічі, нові знайомства, новий формат, новий період. Знаєте, як дійсно щось нове буде шансом. Це нове повинно бути пристрасним і яскравим.
Так. Для когось, знаєте, поштовхом може стати, якщо це про стосунки, то можливі побачення, зустрічі. Це може стати поштовхом для того, щоб зрозуміти, як рухатись далі, як домовитись. І ще руни показують, що тут є якийсь момент доленосності навіть. Знаєте, як не начебто вищі сили до цього нового вас давно вже вели. Вели, вели, може, не швидко, може, якимись окольними шляхами. І ось це нове, воно має якийсь такий відтінок доленосності. Так. Так. Ну, шансом і поштовхом буде рухатись вперед до цього нового, рухатись яскраво. Якщо це стосується переміщень в плані мандрівок якихось, і ви не знаєте, як туди вирушити, то поштовхом буде якраз якось перейти на новий формат і рухатись, все-таки рухатись. Знаєте, як для когось, можливо, в допомозі стане запустити ці процеси, десь вирушити в подорож, якраз, знаєте, як нові якісь знайомства десь з чи то вищими якимись структурами, чи то з якимись вищестоящими органами. От це допоможе вам вирушити все-таки в подорож. Угу. І підійти до цього потрібно буде якось по-новому, можливо, навіть, ну, не знаю, знаєте, як співпраця якась. Так, а для кого тут мається на увазі особисте, то поштовхом стануть побачення, зустрічі, яскравість, яскраве проявлення і відчинені до цього шляхи. Просто рухатись до цього. Рухатись. І якось дійсно відчувати, що це вам, ну, потрібно, це по долі. Тут є руна вищих сил. Так, і що ж ви отримаєте по ітогу, якщо прислухаєтесь до цього? Але все-таки руни натякають, що підхід повинен бути новий, не такий, як ви звикли. Бо від нового чомусь ви, знаєте, захищаєтесь, а потрібно рухатись. Так, і ви отримаєте тоді по ітогу результат, ну, такий, наскільки вкладетеся. Вкладетеся по повній, отримаєте повний результат. Вкладетеся так-сяк, те й отримаєте.
Так, руни показують, що отримаєте ви по ітогу, якщо втілите це, то дійсно це буде результат, який принесе вам радість, задоволення і, можливо, навіть гордість собою. В кожного ситуація своя, але тоді ви результат отримаєте, коли буде більше позитива, позитивних емоцій, не буде відстороненості, не буде холодності. Якщо зможете домовитися, де з ким потрібно. Так, і якщо це буде якось по-новому, дійсно новий і яскравий період може стати шансом. Можливо, хтось познайомиться з потрібною людиною, яка відкриє їй шлях до того. Можливо, у когось буде зустріч з такою людиною, і вона стане шансом відкрити. Але ця зустріч, цей новий підхід, вона дійсно принесе позитивний, дуже позитивний результат. Так. І ще тут руни показують, що, знаєте, як буде, ну, результат більш такий нематеріальний. Так. Угу. Так, бо потрібно буде, ви зробите якесь важливе для себе рішуче, приймете рішення, чи то зробите рішучі кроки, проривні такі. І я б ще сказала по цим рунам, що ви отримаєте результат, він буде радісний. І, знаєте, можливо, комусь потрібно буде вкластися туди ще матеріально, а можливо, ви приймете, ну, якесь, знаєте, отримаєте результат більше внутрішнього характеру, для пов'язаного десь з енергіями, з енергетикою, а не з матеріальним. Бачите, є два варіанти. Але в усякому разі буде прийняте якесь рішення вами, і це буде прорив для вас. Це буде прорив до змін. І це буде, знаєте, як те, що відбудеться, якщо ви прислухаєтесь до поради рун, по ітогу буде для вас проривом до змін, до змін на краще, до розквіту. Тому що тут і в константі у вас, в незмінному, закладені кардинальні зміни. Ви не та людина, яка буде стояти на місці і довго чогось очікувати.
Тому зміни вам будуть гарантовані. Вони вам на благо. Ну, ось такий вийшов розклад, друзі мої. Записую на роботі, тому такий сьогодні інтер'єр у мене. Але головне інформація. Тому, кому відкликнеться, хто впізнає ситуацію, значить для того і розклад. Кому ні, не притягуйте до себе чужих енергій, чужих подій. На цьому буду завершувати. До нових зустрічей. Всім пока. Бажаю нам всім домовитись, знайти спільну мову і запустити в своєму житті потрібні процеси, не боятися і не гальмувати їх.